Всім привіт, дружбани! Це чергове заняття з вивчення основ JavaScript на моєму каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про масиви. Як завжди, на моєму каналі ми звикли говорити простими словами про складні на перший погляд речі, тому давайте узагальнимо. Масив – це колекція певних даних. Якщо добре задуматись, в принципі, наші знання поділяються на такі от масиви. Наприклад, у вас просять назвати фрукти, які ви знаєте, і ви називаєте апельсин, яблуко, ананас і так далі. Тобто ви називаєте фактично колекцію фруктів, які відкладені у вашій пам'яті. Наприклад, у вас просять назвати найкращі чоловічі імена, на вашу думку. Знову ж таки, ви називаєте колекцію найкращих чоловічих імен. Чи у вас просять назвати, не знаю, тварин, яких ви найбільше любите. Знову ж таки, це також масив даних, колекція даних, яка відкладена у вашій голові. Якщо ж говорити про масиви в контексті програмування, то це колекції даних, відкладені в пам'яті вашої програми. Найбанальніший конкретний приклад у фронтенді – це, наприклад, список ваших підписників в Інстаграмі. Повірте мені на слово, коли ви розлючені та ображені на весь світ заходите у вкладку «Підписники», бо помітили, що від вас хтось відписався, список з ваших тринадцяти підписників, які ще поки терплять ваші сторіси, точно не формувався ось таким чином. Там const user one дорівнює і тут ім'я, а тут прізвище людини, і таких тринадцять повторень. Ні-ні-ні, я так робити не буду, тому що я адекватна людина. Сподіваюсь, з іншого боку екрану ви там так само адекватні, тому давайте шукати, знову ж таки, адекватні рішення в цій ситуації. І зробимо ми це за допомогою створення масиву. Давайте створимо оці всі наші ганебні змінні і створимо нарешті масив. Яким чином? Знову ж таки, є два способи. Const, давайте нехай буде, не знаю, user, users array, user R, нехай буде так скорочено, дорівнює, і ми можемо прописати або через ключове слово new і ось таку функцію array. І тут е, ми можемо прописувати, наприклад, user one, тут кома user two і так далі. Запам'ятайте, що є ось такий спосіб new array, проте ми не будемо його використовувати. Ми будемо використовувати розумніший спосіб, а саме, то що пам'ятаєте, так само, як ми з вами створювали об'єкти, можна було там new object через функцію ось таку, називається вона конструктор, про неї трохи згодом детальніше, або можна було через фігурні дужки. І ми зараз будемо через так само дужки, але не фігурні, а ось такі квадратні. Ось таким чином створюється масив. І якщо ми зараз виведемо його в консольці, users are, то побачимо, побачимо ось таку річ. Просто ось тут оцей знак, власне, дужок, це і є наш масив. Але він пустий, ми не надали йому ніякого значення. В масив можемо впихати що завгодно. Уявимо собі, що це може бути числовий масив один, два, три, чотири, давайте п'ять. На цьому обмежимось. Дивимося і бачимо масив з п'яти чисел. Може бути, не знаю, рядкові значення. Там, наприклад, уявіть собі масив фруктів orange, Apple, не знаю, Kiwi. Kiwi. Зберігаємо і бачимо масив з числових значень, е, точніше, з рядкових значень. Може бути що завгодно, може бути null, може бути undefined. Я знаю, це звучить жахливо, це виглядає жахливо, але такі реальності, так, ми можемо створювати масив з будь-яких значень. Це JavaScript, тому, будь ласка, не дивуйтеся. Але оскільки ми тут створили логічно users R, масив користувачів, то, в принципі, логічно було б створити саме масив користувачів. Яким чином? Це досить типовий такий запис для JavaScript, е, масив об'єктів. І ми даємо тут name, двокрапка, там нехай буде user one, age нехай буде двадцять, і я не знаю, profession нехай буде, не знаю, programmer. Ось таким чином. І це в нас буде масив з одним елементом, з одним користувачем, тобто який представлений у вигляді об'єкта. Це типовий запис в JavaScript. Давайте тут зроблю трошки більший відступ і додамо другий масив, другий елемент цього масиву, точніше, user two, ой-ой, через е, дужки, не дужки, а через лапки, user two, age нехай буде тридцять, і profession, не знаю, взагалі, чи англійською правильно казати profession, тим не менше, ми тут не філологи. Profession, як це буде, що дамо, нехай буде footballer. Footballer. Ой-ой. Так, вибачайте мене, дорогі філологи, я не вмію це писати. Окей, менше з тим. Є в нас тепер масив з двох користувачів, це вже дуже класно. І ми можемо легко достукуватись до будь-якого елемента. Наприклад, ось таким чином. User R, і якщо ми зараз пропишемо ось таку, такий синтаксис, квадратні дужки, і прописуємо нуль, таким чином ми достукуємось до першого елемента цього масиву. Будь ласка, запам'ятайте, це супер важлива фундаментальна річ програмування. Так історично склалося, що в програмуванні відлік масивів починається з нуля, не з одинички, а з нуля. Тобто нуль – це буде наш перший елемент. Ось він, ось цей user one. А один – це буде наш другий елемент. Ось ось цей. Якщо ми зараз подивимося нашу консольку, то побачимо user два, age тридцять і так далі. Ще раз, щоб ви розуміли, що тут відбувається. Якщо ми зараз приберемо ці фігурні дужки, і у нас є змінна const user r, і пам'ятаєте, в змінну ми можемо закидати будь-яке значення. Там може бути number, може бути string і може бути масив. Так? Ми створили масив, і зараз ми виводимо цей масив в консольці, і він виглядає ось таким чином. Бачите, з двома елементами тут. Але якщо ми додаємо тут ще одні квадратні дужки, таким чином ми намагаємось достукатись до якого-небудь елемента цього масива. Такий синтаксис, просто щоб ви розуміли. Тобто без дужок ми достукуємось до всього масиву повністю, а прописуємо тут ще квадратні дужки і додаємо тут індекс числа, це називається індекс. Тоді ми хочемо достукатись до якого-небудь елемента в цьому масиві. І така штука нам дуже часто буде потрібна в майбутньому. Ми будемо постійно достукуватись до елементів масива. І якщо ми тут прописуємо знову ж таки нуль, Запам'ятайте, це буде перший елемент, тобто цей в всіх випадках, який би тут не був масив. Навіть якщо ми тут зараз приберемо ось це, створимо там один, два, три, чотири, п'ять, то при даному записі, коли ми достукуємось до нульового індексу масиву, ми насправді достукуємось до ось цієї одинички, тобто до першого елемента масиву. І ви можете тут самостійно в цьому пересвідчитись. Якщо достукуємось до одинички, це буде, відповідно, другий елемент масиву. Не перший, як ми очікуємо, тому що першим буде нуль, а саме другим, тобто число два. Розумієте? Якщо чотири, тоді можете логічно порахувати, це буде п'ять, тому що один – це нуль, два – це один, три – це два, чотири – це три і п'ять – це чотири. Запам'ятайте, будь ласка, індекс завжди йде на один менше. Ми починаємо з нуля. Це початкова точка відліку саме нуль. Запам'ятайте, будь ласка. Тож давайте повернемось до нашого прикладу саме з користувачами все-таки. Трошки він буде практичніший для нас. І пам'ятайте, так, якщо тут буде один, тоді це буде другий елемент цього масиву, і ви його зараз тут перед собою успішно бачите. Все це, звісно, дуже класно, і наше око може тішити ось такий синтаксис, ось ці квадратні дужки, потім фігурні, дуже прикольно. Проте це JavaScript, його сила в динамічності, і ми не будемо створювати просто масив і не змінювати його. Повірте мені на слово, ми постійно будемо його оновлювати. Якщо мова йде, звичайно, про динамічні дані, такі як, от ми з вами говорили про приклад, ваші підписники в Інстаграмі. Уявіть собі, що одного дня Бог нарешті почув ваші молитви і до вас прийшов ваш третій підписник в Інстаграмі. Що за свято, а? Тому давайте змоделюємо таку ситуацію. Створимо масив, перейменуємо його точніше на subscribers, тобто підписники. І давайте оце приберемо. І дивіться, така ситуація. Уявимо собі, у нас є const boolean якийсь там, наприклад, а, не знаю, have you just got, давайте, got new subscriber дорівнює true. Тобто сталося таке, це диво, розумієте? І тепер перевірка. If ця штука дорівнює true, тобто, чи ви щойно отримали нового підписника, в такому випадку ми хочемо збільшити цей масив, розумієте? Тобто додати, власне, цього підписника до вашого масиву. Уявіть собі, що наша підсумкова мета відобразити цей масив всіх ваших підписників у вкладці «Підписники», тому що ви в Інстаграмі, коли заходите в вкладку «Підписники», у вас там чотирнадцять підписників, так? Ви натискаєте на цю вкладку, і вам відображаються по вертикалі фотографії і імена всіх цих людей, так? І для того, щоб вони відображались, вам, власне, потрібен цей масив. Все дуже просто. І тепер хтось на вас новий підписався, і потрібно докинути його в цей масив, щоб він також відображався на цій сторінці. Розумієте логіку речей, так? Тепер давайте змоделюємо цю ситуацію і додамо, власне, його до нашого масиву. Ми, звичайно, можемо перезаписати повністю цей масив, там зробити не const a, там, не const a let, і тепер з самісінького початку писати let, не let, точніше, а subscribers дорівнює, і заново прописувати цей масив ось таким чином, повторюватись, і потім писати третій елемент, але ніхто так в JavaScript не робить. Знову ж таки, ми казали, що ми тут зараз з вами відстоїмо адекватні підходи.
Тому зробимо це за допомогою метода push. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що є в нас рядки і вони мають свої методи. Наприклад, я тут пропишу hello, і якщо я пропишу крапка to lower, не lower, а to uppercase, ця штука зробить всі букви великими. І точно так само, як в рядків є свої методи, так само такі методи є і в масивів. І, власне, зараз ми з вами один з них протестуємо. Subscribers push метод додає новий елемент в кінець нашого масиву. Якщо ми тут пропишемо зараз, нехай буде, просто банально скопіюємо весь цей об'єкт, тільки додамо тут фігурну дужку, нехай буде user три, age вісімнадцять і profession, нехай буде student, о, student у нас вже був, teacher. Нехай буде, ой, T, A, я завжди собі так читав англійською. І тепер дивіться, у нас є ось цей масив, який початково має два елементи, а тут ми додаємо ще один елемент в кінець цього масиву. Давайте перевіримо, як він виглядатиме зараз після того, як ми його додамо, console log subscribers, і бачимо тепер три елементи. І в самому кінці user три, age вісімнадцять. Бачите, ось, власне, цей елемент. Це ми... Що це таке страшна якась кома дурнувата? Це ми додали елемент в кінець масиву, а можемо на початок за допомогою метода unshift. Тобто є push, який додає елемент в кінець масиву, а є метод unshift, який додає на початок масиву. І зараз, якщо ми оновимо нашу сторінку, то побачимо user три age вісімнадцять profession тут, на самісінькому початку. Розумієте? Це інший спосіб додавати елемент в масив. І відразу забігаючи наперед, скажу, що ми завжди будемо використовувати саме push. Дуже рідко, насправді, буває така необхідність, як додавати елемент на початок масиву. Набагато простіше це робити з допомогою push, тому що він насправді не настільки затратний в плані роботи. Тому що коли ми просто додаємо новий елемент в кінець масиву, нам не потрібно JavaScript, точніше, всередині під капотом, не потрібно змінювати всі там індекси і так далі. Тому що, розумієте, коли ми додаємо на початок, тобто ми сунемо всі, ось цей елемент стає вже першим, а не нульовим, цей елемент стає а, другим, а не першим, розумієте? А якщо ми просто додаємо в кінець масиву, то індекси цих елементів не змінюються, розумієте, в чому фішка? Тому запам'ятайте, ми завжди будемо використовувати не unshift, а push, коли нам потрібно додати новий елемент до масиву. Хіба що у вас реально є потреба додати його саме на початок масиву, в такому випадку так, ви можете спокійно використовувати метод масивів unshift. Далі у нас є елемент, нехай буде pop, який видаляє останній елемент з масиву. Тобто тут навіть не треба нам ніякого передавати цього е, аргументу, ми просто викликаємо метод pop, і він видалить зараз ось цей елемент з нашого масиву. Давайте подивимося сюди в консольку і бачимо, в нас один елемент user один age двадцять, тобто ось цей елементик. Оцей був успішно видалений методом pop.
І ми можемо також видалити елемент спочатку нашого масиву за допомогою методу shift. Unshift додає, shift видаляє. Тепер у нас залишиться ось цей user два age тридцять. Давайте подивимось та бачимо user два age тридцять. Перший елемент було видалено. Знову ж таки, я хочу, щоб ви розуміли, чому ми це робимо, тому що ви можете собі подумати, чому ми просто цей масив не перезаписуємо ось таким чином. Бо ми можемо, знову ж таки, я вам казав, ми можемо зробити його let ом і можемо просто постійно перезаписувати. От робити subscribers, дорівнює і надавати нові значення в цей масив, тобто копіювати вже попередні і записувати нові та й нові, або просто видаляти, наприклад, цей, так? Але народ, ну погодьтеся, що це важкувато, ну, типу, постійно повторювати, постійно перезаписувати це значення, робити це вручну. Якщо в нас є вже готові способи в JavaScript, які допомагають динамічно це робити, і нам не треба самим перейматися, нам не потрібно, не потрібно самим там думати, який елемент з масиву потрібно видаляти, там шукати його і так далі, тому що масиви бувають набагато більшими, ніж з двома елементами, вони бувають прям там, не знаю, на сотні тисяч значень, тому що, ну, є люди, де в кого сотні тисяч підписників в Інстаграмі. Ну, на жаль, не ви, на жаль, не я, але такі люди існують, бувають і з мільйонами підписників в Інстаграмі, розумієте? Тому масиви бувають величезними, і саме тому такі динамічні методи допомагають нам зручно маніпулювати даними всередині цих масивів. Саме тому, знову ж таки, ми ніколи не будемо це робити вручну, ми використовуємо ось ці динамічні методи. Це не всі динамічні методи, про які я хотів би сьогодні поговорити. Є ще такий метод, як splice. Давайте я додам ще один елемент в цей масив, щоб було трохи цікавіше. Нехай буде user три, знову ж таки, age вісімнадцять і profession, як я вже казав, teacher. Так, teacher, T A C H R. Добре, прекрасно. І тепер є такий елемент, точніше, метод, як splice, який видаляє елемент з масиву, вказаний нами, і ми, до речі, можемо робити набагато більше. Ми можемо не просто його видаляти, а й додавати на його місце новий. Яким чином це працює? Бачите, тут у нас є підказки, які потрібно передавати аргументи. Перший старт, тобто індекс, з якого починати. Давайте почнемо з першого, нуль. Наступний кома, тобто з ось цього елемента. Далі. Далі, які там будуть у нас підказки? Delete count. Скільки елементів видалити? Давайте видаляємо один. Бачите, delete count, тобто скільки ми хочемо видалити. І останнім аргументом йде, власне, об'єкт або, ну, будь-яке значення, яке ми можемо додати. Давайте наразі я додам просто рядок new item. Ось таким чином. Такий запис, щоб ви розуміли, видалить ось цей перший елемент, на його місце додавши new item. Зараз ви в цьому переконаєтесь. Бачите, new item, і в нас йде user два, user три і так далі. Тобто є ще такий метод splice, в якому ми прямо вказуємо, що і де ми хочемо видалити. Щоб ви розуміли, тобто елемент, цей масив може мати дуже багато різноманітних елементів. Давайте ще раз, я, щоб ви трохи демонстративніше зрозуміли, про що я говорю. Я створив десять різних користувачів, бачите, десять різних. І якщо я, припустимо, візьму п'ять, п'ятий елемент цього масиву, один я видаляю і на його місце додаю new item. Це виходить, що нуль, один, два, три, чотири, п'ять. На місці user шість зараз буде просто new item. Давайте я збережу і подивимось. Бачите, user п'ять і немає user шість, а є new item. Розумієте, цей метод використовується для того, щоб в потрібному нам місці зробити певну зміну в масиві. Ми можемо не обов'язково додавати новий item, ми можемо просто прям повидаляти всі елементи звідси. Тут можемо а, після п'ятого повидаляти там п'ять елементів. І це буде, це буде раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто ми видалимо всі і залишиться лише п'ять ось цих перших до user п'ять. Давайте переконаємось в цьому і бачимо так, один, два, три, чотири, п'ять. Можемо це зробити навпаки від початку. І тоді видалиться user один, user два, user три, user чотири, user п'ять, і від юзера шість все залишиться. Давайте перевіримо. І, як бачимо, все працює так, як ми очікуємо. Просто запам'ятайте, метод splice може робити дві речі. Може видаляти елемент з вказаного нам місця, а може ще додавати новий елемент в цей масив. Розумієте? Все залежить від того, скільки аргументів ми йому передаємо. Ми можемо передати два, як ми передаємо зараз. В такому випадку ми просто видаляємо певні елементи, а можемо додати який-небудь елемент, знову ж таки new item, і на місце елемента, який ми вказуємо тут, індекса, який ми вказуємо тут, прийде ось цей new item. Тобто у нас буде, починаючи звідси, всі елементи залишаться, і перед ними йтиме new item. Бачите, так як я і кажу, а моїми устами, як завжди, істина глаголить. Я сподіваюся, це зрозуміло. Якщо ні, будь ласка, обов'язково пишіть в коментарях. Отже, на цьому загальне ознайомлення з масивами будемо завершувати, тому що я не хочу занадто сильно забивати вам баки. Запам'ятайте, будь ласка, є в нас масиви, є в них можливість впихати будь-які дані, є в них різноманітні методи. Ми сьогодні вивчили п'ять з них, їх є набагато більше насправді, і ми з ними детальніше будемо ознайомлюватись в ході вивчення цього курсу. Тепер одна важлива остання ремарочка. Можливо, ви хочете запитати мене, а чому я не задав про масиви, коли ми говорили про типи даних в JavaScript? А все дуже просто. Масиви не представляють собою окремий тип даних. Тип даних масивів – це об'єкт. Якщо ми зараз перевіримо, пропишемо type of subscribers, то побачимо тут object. Це не окремий тип даних, це об'єкт, який був посланий нам звище для того, щоб ми могли зручно маніпулювати різними типами даних. Як от в нашому конкретному прикладі ми створили масив підписників. Але знову ж таки, ви пам'ятаєте, що масиви можуть бути абсолютно різними і може бути просто масив чисел для того, щоб вам це простіше виглядало. Але я дуже не люблю абстрактних прикладів. Ми тут зібралися не для того, щоб вчити математику, а програмування. Саме тому я завжди стараюсь підбирати більш реальні приклади. Тож давайте змінимо тут назву з numbers на більш логічну і реальну subscribers, яка в нас була до цього, І я зараз задам вам перше практичне завдання на цьому курсі. Саме так, починаючи з сьогоднішнього заняття, ми будемо з вами робити практичні задачки. Сьогодні ваше перше завдання максимально просте і тривіальне. Написати функцію, яка аргументом приймає масив даних, а саме ваших підписників, і виводить на екран за допомогою функції alert привітання, якщо у вас тих підписників більше ста. Щоб ви зрозуміли краще, що я маю на увазі, я тут прописав трошки текстом. Дивіться, а функція буде носити назву Congrats if more than hundred, яка приймає масив даних підписників і виводить на екран за допомогою функції alert привітання, якщо у вас більше ста підписників. Тут важлива річ, яку я, про яку я зовсім забув, це, власне, як перевіряти кількість даних в масиві, кількість записів в масиві. Є така властивість в масиві, як length, тобто довжина. Робиться це таким чином. Давайте пропишемо console log, і тут у нас буде subscribers. Пам'ятаєте, ми з вами розбирали вже методи масивів, а це властивість масиву, і, власне, вона прописує як length, яка повертає кількість записів в цьому масиві. Дивіться, судячи з цього запису, ми бачимо, що тут в нас записів повинно бути десять, тому що йде від другого рядка по одинадцятий. Давайте перевіримо. Так, справді десять. Нас цей typeof вже не цікавить. Ми вже з вами знаємо, що typeof масиву – це object. десять записів повертає нам subscribers length. Запам'ятайте, будь ласка, це дуже важливо, я не знаю, як я це пропустив, тим не менше, краще пізно, ніж ніколи. Отже, ваше завдання написати функцію congrats if more than hundred, яка перевіряє кількість записів, кількість е, айтемів, так би мовити, в масиві. Item це таке, я не знаю, яке слово краще підібрати українською. Одним словом, кількість записів в масиві, це, напевно, найкраще. І яка виводить алертом привітання для користувача, якщо цих елементів більше, ніж сто. Я розумію, що завдання звучить трохи дивакувато, проте на початок вам зайде, розумієте, це наше перше таке практичне завдання. Я хотів зробити його максимально простим і тривіальним. Але тут дуже важлива ваша віддача і ваша відповідальність. Я прошу вас спробувати написати цю функцію самостійно перед тим, як приходити сюди назад і дивитись на мій розв'язок, тому що я буду як та вовчиця, яка відганяє від себе дітей, знаєте, щоб вони вже самі вчились жити і там полювати і виживати, одним словом. Тому, будь ласка, знову ж таки, спробуйте спочатку самі, а тільки потім приходьте сюди назад. Наразі у вас два варіанти. Ви можете поставити відео на паузу, знайти якесь тихе місце, написати там цю функцію, повернути сюди і перемотати в кінець мого відео, і там побачити розв'язок. Або ж другий варіант. Для найбільш відданих підписників мого каналу я підготував музичну паузу. Отже, сідайте, вмощуйтесь зручно, пишіть функцію і насолоджуйтесь моїм вокалом. Do you ever feel like a misfit? Everything inside you is dark and twisted. Or but it's okay to be different, 'cause baby, so am I, so am I, so am I, so am I, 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 I. Я сподіваюся, що це допомогло вам не лише написати функцію, а й знайти відповіді на фундаментальні філософські питання, які хвилювали вас протягом останніх років. Як би там не було, давайте все-таки повернемось до нашого завдання і напишемо цю функцію тепер разом. Як це буде виглядати? Все дуже просто. Function.
Даємо назву, прописуємо тут дужки, тут буде у нас наш параметр, тобто аргумент, який ми будемо передавати сюди, а саме ось цей масив. І насправді всередині дуже простесенька перевірочка. If r, тобто масив, який ми передамо майбутньому, length, крапка, крапка, length дорівнює, точніше дорівнює а більше, більше ста, тоді ми виводимо alert congrats. Все дуже просто. Можна навіть зробити else і виводити alert який-небудь інший, not enough loser. Вибачайте, <laughs> я не стримався. Отже, і тепер ми цю функцію просто викликаємо. Викликаємо, передаючи їй масив наших підписників, subscribers. Це дуже просто. Наша функція має один параметр – масив, і вона перевіряє, чи масив, який їй прийде, не має більше ста елементів, ста записів. Якщо він має більше ста записів, тоді виводиться алертом congrats. Якщо ж має записів менше, тоді виводиться алерт not enough loser. І, як бачите, тут виводиться ось така жорстока реальність. Але якщо ми зараз пропишемо тут все-таки більше ста елементів, до речі, я не розумію, чому я придумав саме сто, але нехай буде, нехай вже буде більше ста. Будемо послідовними у своїх діях. І тепер, якщо ми повернемося на сайт, натиснемо ОК, і тепер оновимо нашу сторінку, бачимо congrats, тому що елементів вже більше, ніж сто. До речі, можемо в іншому алерті вивести кількість, скільки там у нас є, просто з цікавості подивимось. Тобто у нас зараз буде congrats, і наступне буде алерт з сто шістнадцять підписників у нас є. Просто захмарна кількість, правда? Отже, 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 так виглядала ось ця простесенька функція. Сьогодні наше перше практичне завдання було досить простеньким та тривіальним, проте в наступних заняттях, я обіцяю, вони будуть ставати все цікавішими та реалістичнішими. Отже, я вам дякую за увагу на сьогоднішньому занятті. Ми з вами розібрали, що таке масиви, ми з вами розібралися, які є методи в масиві, які є властивості масивів і для чого взагалі масиви в JavaScript потрібні. На наступних наших заняттях ми постійно будемо з ними бавитись, користуватись масивами, тому що це, ну, знову ж таки, фундаментальна і невід'ємна частина будь-якої мови програмування. Я маю на увазі масиви. Тому, якщо ви щось сьогодні не зрозуміли, по-перше, пишіть в коментарях або мені на електронну пошту, яку я залишу в описі до цього відео, або просто дочекайтесь наступних занять, і ми там обов'язково будемо вносити все більше і більше ясності в доцільність використання цієї структури даних. Отже, знову ж таки, дякую вам за увагу на сьогоднішньому занятті та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!